Отже, короткий румтур будиночку тут на березі Середземного моря у Франції, неподалік міста Нарбона. Будинок розрахований на 8 людей, на 8 місць спальних. Зараз покажу, як це виглядає. Отже, загальна кімната, кухня і вітальня. Вітальня легко перетворюється в окрему спальню, доволі щільна завіса. Тут є диван, можна зробити двоспальним. Непоганий диван, новий достатньо, таке антивандальне покриття, оббивка. Зараз покажу, як це відбувається. Однією рукою можна це зробити. І вуаля! Двоспальне ліжко повноцінне. Постіль у нас не було, ми свою привозили, але є ковдри, є подушки. Власне, все необхідне для повноцінного сну. Все, готово. Диван я зібрала. Обідній стіл, лава і три стільці, холодильник працюючий, доволі місткий, достатній, шафи з посудом. Посуду не так багато, але більш-менш є все необхідне. Правда, не на вісьмох людей, а трохи менше. Мікрохвильовка, тостер, чайник, кавоварка. Тут теж все є. Також є посудомийка, якою ми один раз скористались навіть. Все працює, плита. Ну, ось так, стандартне. Доволі все. Єдине, що й немає тут окремо якихось приправ, олії або ще чогось. Ну, це більш в приватних будинках, а це така ось база відпочинку з будинками різного типу, котеджами, мобільними будиночками. Так, переходимо далі. Тут душова кімната. Все теж доволі стандартно, все працює. Єдине, що злив тут був не дуже активний, не вистачало цього піддону, виливалась вода. Я знаю. Ми звертались, вони знають про цю проблему.
Це я, дзеркало. Так, все. Є куди поскладати речі. Туалет. Нічого особливого, все стандартно. Ось так виглядає. Далі тут в нас перша спальня. Двоповерхове ліжко, спальня невелика, думаю, десь 5, максимум 6 квадратних метрів. Стіл, шафа. Ось так невелике віконечко, яке виходить до сусідів. Знову ж таки подушки, ковдри. Тут кладовка ось така невеличка під сходами. Теж тут можна залишати більші речі і сходи безпосередньо вже на другий поверх. В другому поверсі ще дві спальні. Знову двоповерхове ліжко, стіл, шафа. І ось така спальня. В спальні незвично раковина ще одна. Теж шафа, все стандартно. І це все повноцінно на 8 людей розраховано. Наша сім'я з 7 людей доволі комфортно тут розмістилася.